Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. В цьому відео ми з вами говоримо про нову функцію Резерва Плюс, яка дозволяє в автоматичному порядку, використовуючи цей додаток, стати на військовий облік. Найголовніше – без відвідування ТЦК і без ВЛК. Це дійсно так чи ні? Яким чином ця функція працює? Ми з вами поговоримо в цьому відео. Але спочатку підпишіться на мій YouTube, Telegram та Instagram, там багато корисної юридичної інформації. Потрібна юридична консультація, то ви знаєте, до кого звернутися. Всі мої контактні дані в описі під цим відео. Поїхали! Чергова новина про оновлення Резерву Плюс. Цю функцію, як я знаю, чекали багато військовозобов'язаних, тих, які не бажали відвідувати ТЦК, бо, можливо, є якісь певні перешкоди в цьому, і не перебували на військовому обліку. Міністерство оборони обіцяло, що вони працюють над цією функцією, що ось-ось і в найближчому часі можна буде все це робити через Резерв Плюс. Найголовніша задача – це розвантажити ТЦК і зробити так більшість адмінпослуг, які пов'язані з військовим обліком, доступними, прозорими, так, і щоб ви могли в декілька кліків, сидячи вдома, все зробити і дотримуватися найголовніших правил військового обліку. І ось ця функція вже є. Вона в нас з вами діє з 29 січня 2026 року. Ось вона з'явилася. Що про неї кажуть, давайте з вами розбиратися, і взагалі кого вона стосується, чи можна нею скористатися. А що нам каже Міністерство оборони на своєму офіційному сайті? Достатньо класний заголовок, мені дуже сподобався, він дійсно відповідає дійсності. Військовий облік без ТЦК і медоглядів у Резерві Плюс. Для кого він? Найголовніше тут розуміти, що він не для всіх. Хто може ним точно скористатися? Ним можуть скористатися юнаки 2009 року народження до 31 липня. Тобто в них є обов'язок так стати на військовий облік. І ось нарешті це можна зробити через Резерв Плюс. Раніше це в тому році робилося в автоматичному порядку, в цьому році не факт, що так буде в автоматичному порядку, так юнаки стануть на військовий облік 2009 року народження, тому краще за всього самостійно станьте так, для того, щоб отримати статус призовників. І ця функція якраз вона дозволяє, що вам не потрібно буде проходити ВЛК, тобто шляхом так через додаток Резерв Плюс. І наступна категорія, яка може скористатися цією функцією, це чоловіки віком від 18 до 59 років, в тому числі, які перебувають і за межами України.
Однак є певні умови. Найголовніша умова – це та, що ви маєте мати біометричні документи, тобто, наприклад, ID-картку або біометричний закордонний паспорт. Якщо ви маєте звичайну книжечку і не маєте закордонного паспорту, то ви не зможете скористатися цією функцією. Що стосується другої умови, це, як на мене, найголовніша умова, так і вона є основна, це раніше не стояли на обліку. І ось тут якраз в мене особисто оця ось фраза викликала багато таких думок, ага, що це значить, так? Тому що, на жаль, ми не бачимо постанови, так, якою це регулюється, законодавства, бачимо лише певне роз'яснення від Міністерства оборони. І ось відповідно до цього, так і потикавши Резерв Плюс, що я можу сказати, що значить раніше не стояли на обліку. Тобто, взагалі, ви ніколи не стояли на обліку, тобто відсутні відомості про вас в оберігу, що ви десь перебували на обліку. Тобто, наприклад, якщо ви колись були зняті з обліку, наприклад, так, наприклад, це ви знімалися з обліку, давайте так, десь в 2015 році, під час зміни місця реєстрації, так, і не стали на військовий облік. Тут якраз постане питання, це стосується вас чи не стосується. Є про вас відомості в оберігу чи немає. Ось якщо, наприклад, немає, то ви можете скористатися цією функцією, стати на військовий облік за новим місцем проживання саме через Резерв Плюс. Якщо дані під вас підтягнуті і світиться про те, що ви зняті з військового обліку по оберігу, тоді ні, ця функція на вас не розповсюджується. На жаль, ви резервом не можете скористатися. А друга категорія, яка також в мене ось викликала певні сумніви, це не військовозобов'язані, які так станом на зараз повинні якби стати на військовий облік. Це, наприклад, стосується осіб, які були виключені з військового обліку на підставі того, що мали певні тяжкі злочини. Станом на зараз, як ми знаємо, з травня 2025 року ця норма вже не діє, і деякі були виключені, деякі не були виключені. Так, там вже є певне дискусійне питання. Однак, в разі, якщо ви плануєте стати на військовий облік заново, так, спочатку, то ви вже не зможете скористатися цією функцією, тому що у вас по оберігу будуть світитися відомості про те, що ви не в категорії не військово зобов'язані. Тобто логіка тут полягає в тому, що от якщо при вас немає даних, так, в оберігу, що ви десь перебуваєте на обліку, тоді ця функція для вас доступна, і ви можете це зробити. А якщо ось ці дані десь є по оберігу, ви десь там рахуєтеся, або, можливо, в старому ТЦК, так, а взагалі ви зараз на обліку в іншому, тобто оці ось моменти, ні. Через Резерв Плюс, на жаль, не можна стати на військовий облік за таких випадків. Як на мене, то, скоріш за все, це буде розширюватися ця функція, це така ще пробна, так, і, скоріш за все, в найближчий час майже всі зможуть стати на військовий облік саме через Резерв Плюс, як нам і обіцяли. І, звісно, це не стосується жінок. Як я вже сказала, Міністерство оборони чітко зазначило, що це стосується лише чоловіків. Тобто, якщо ви жінка, так, є, підпадаєте під обов'язковий військовий облік, то тоді лише шляхом звернення до ТЦК ви можете звернутися, так, і стати на військовий облік. Чому завжди це була певна проблема? Тому що певна проблема це впливало так на ваше право на відстрочку, на бронювання, це впливало на те, що деякі, так, коли, наприклад, змінювали місце проживання, так, є моменти певні з реєстрами щодо неузгодженості. І, відповідно, коли ви приходите на військовий облік ставати, воно відбувається за особистим зверненням, так, постановка на військовий облік, і, звісно ж, обов'язковим проходженням ВЛК. Ось тут логіка якраз полягає в тому, що у вас не буде проходження ВЛК, ви станете на військовий облік автоматично шлях через Резерв Плюс, не автоматично. А як це зробити? Зробити це дуже просто. Так, найголовніше, щоб ви попадали під ці ось всі категорії, так, що ви можете це зробити, щоб резерв вас пропустив. Ви оновлюєте зараз Резерв Плюс. До речі, я завжди рекомендую всім своїм клієнтам його оновлювати, бо він тоді більш коректніше працює, відображає дійсну інформацію. Авторизуйтесь застосунку, скористайтесь функцією «Стати на облік» і вже слідуючи всім інструкціям, зробите так постановку на військовий облік. Нічого складного, як завжди, трьома кліками все можна зробити. Достатньо, на мене, цікава функція, однак, як на мене, то все залежить, знову ж таки, від контексту. Вона достатньо не є загальною і сподіваюся, що вона буде більш вдосконалюватися, тому що це дійсно класно, це дійсно корисно, і через Резерв Плюс можна наразі закрити достатньо багато потреб, тобто така цікава тенденція. Тепер можна ставати на військовий облік через Резерв Плюс без проходження ВЛК, однак, знову ж таки, за певних умов. Так, про всі умови ми з вами поговорили в відео, обговорили про них, тобто не на всіх вона розповсюджується, не кожен нею може скористатися. Ставте лайки, коментуйте, мені буде дуже приємно.